Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, давно мене вже питали, ви дерева омолоджуєте, які використовуєте інструменти, чому не покажете? Чи користуюсь дорогими, чи дешевими, чи доводилось використовувати акумуляторні. Ось, як бачите, вони лежать, до них діло дойде. Так, шановні, для початку я нікого не вчу, я висловлюю свою особисту думку. А там вирішуйте самі, якими інструментами вам користуватися. Для омолодження дерев використовую оцей гілкоріз і ножівка. Сікатор я з собою не тягаю. Оцей гілкоріз у мене ріже навіть тоненьке. Для обрізки молодих дерев гілкоріз і сікатор. У мене ще не настільки старі дерева ті молоді, щоб треба було тягати ножівку з собою. Достатньо навіть гілкорізу. З приводу гілкорізів. Шановні, оцей гілкоріз я купував шість років назад. Його ціна була сто гривень. Сталь чудова, різкий, щоб точити, я його не точу, підложу раз за сезон і цього досить. Пізніше купив оцей гілкоріз, щоб якоби товще можна було різати. Але в ітогі я ним не користуюся. Не користуюся ним по одній простій причині. Бачите, як круто загнутий упорний ніж. І наскільки пряміший тут. Цей ріже до сорока п'яти міліметрів, цей ріже до тридцяти п'яти міліметрів. Оцей, щоб повністю розкрити, ручки треба розчехірити по самій далі нікуди. Плюс до всього цього в кущах ним працювати незручно. За рахунок оцього вигнутого ножа треба ще попоігратися, щоб його завести за гілку.
Особливо вирізати смородину. Смородину, кружовник дуже ним незручно. Тому я ним не користуюся. Оце він так лежить. Інколи дружина, коли мені допомагає там після омолодження дерев, е, гілки посікти, то вона його бере. Так як у нього ручки видвижні, їй зручно, вона не наклоняється, ну і зусиль прикладає менше, бо більший рычаг. А так користуюся лише оцим. Мені він набагато зручніший, так що дивіться, зверніть на це увагу і спробуйте. З приводу сікаторів. Шановні, чесно скажу, особисто мене напрягають сікатори, до яких продають запасні частини. Це не машина. Як сказав мені один знайомий садівник, в якого там декілька гектар саду, сікатор, так само як і ножівка, та любий садовий інструмент, це свого роду м- витратний матеріал. Можна знайти недорогий, але якісний. І в випадку, коли він зломиться, його просто викинуть і купити новий, чим купити собі сікатор за півтори-дві тисячі, а потім його ремонтувати, тобто викидати гроші на його запчастини. Цей сікатор у мене відпрацював шість років. Він ось ось зломився. Це польський сікатор Фло. Різ до тридцяти міліметрів. Купував я його по ціні двісті п'ятдесят гривень. Зараз на розетки я його знайшов по ціні, по-моєму, різ двадцять п'ять міліметрів двісті п'ятдесят гривень, а різ тридцять міліметрів триста гривень. В цьому році замовлятиму собі такий сікатор, тому що я ним дуже задоволений. Теж з точінням проблем немає, досить раз у сезон його підточить. Купуватиму його іменно для того, щоб обрізати смородину. Тому що цим смородину обрізати незручно за рахунок ширини ножів. Чому брав оцю іменно модель Д У Б І, а не отой Фелко з алюмінієвими ручками? Опять же, шановні, там ножі кріпляться на двох болтах. Я можу поспорити, що в місці кріплення оцих бол-, оцих болтів він в першу чергу і зломиться. В цієї моделі немає чому ламатися.
Те, що скажуть, він там важкий. Шановні, порівняно з оцим акумуляторним, він невагомий. Працюю ним уже два роки, за два роки я його навіть не підводив. Немає потреби. Ножівки. Користуюся звичайною китайською ножівкою з японським зубом. Зуб трьохгранна заточка. Четвертий сезон ним користуюся. В цьому сезоні я його підвів зуби, на ній підвів надфільком. Чому не брав там собі самурай, а тим більше отам оті фелку по три тисячі чи сілки. Шановні, опять же ж не бачу потреби. Ні потреби, ні сенсу. Гарантія на самураях, на заточку зуба десять років. Шановні, моя думка, то бредятина. Я дам двадцять років на звичайну китайську з японським зубом, двадцять років гарантії на заточку, якщо ви будете пиляти одну гілку в рік. Якщо ви пиляєте навіть у себе вдома, омолоджуєте дерева і пиляєте стільки хоча б, скільки пиляю я, то повірте, навіть отам самурай чи сілки, за три роки у вас три-чотири роки і вона сяде. Вам треба буде її точити. А оцей японський зуб з трьохгранною заточкою не особо то хто хоче братися його точити. Чому я його і підводив сам, сидів і грався, але підводив сам. По ціні я за сілки взагалі мовчу. Отаких ножівок можна десяток купити. Кожні три роки буде нова ножівка і вистачить на тридцять років. То навіть по ціні самурая я куплю три отаких ножівки, і мені їх вистачить мінімум на дев'ять років. Зато кожні три роки у мене буде нова гостра ножівка. А там дивіться, вирішуйте самі. Тепер, що стосовно акумуляторних оцих чуд. Купив, почав користуватися. Вроді би чудово все. Але потім та рука ж болить, йолки-палки. Шановні, за рахунок того, що в нього невисокі обороти, Оці зуби дуже по дереву гризуть і руку тіпає так, що рука дуже швидко заморюється. Плюс до всього цього, що там кричать двісті пилів на одному акумуляторі. Шановні, бредятина, двісті пилів він може і зробить, якщо пилять отаке, як палець повтовшки. Якщо пилять хоча б ця ножівочка, пилочка розрахована на пил максимальний п'ятнадцять міліметрів, якщо нею пилять хоча б десять міліметрів діаметр, вистачить буквально на сім-вісім пилів. І ви поміняєте акумулятор. Пилять тонше, враховуйте те, що він буде йти в захист. Він буде нагріватися і вона постійно буде вирубатися. За той час, поки вона буде в захисті, я оцією ножівкою дров перекрамсаю більше, чим ви оцією заразою. Це валяється тепер, як чемодан без ручки. Викинуть шкода, носить немає як. Так що подумайте, потрібно воно вам чи не потрібно. З таким успіхом тоді вже краще купіть самурай дорогий там і користуйтеся ним. Толку буде більше. Акумуляторний секатор. Шановні, пробував ним обрізати дерева. Скажу так, опять же, це моє, моя думка. Таке собі задоволення. Сюди ще акумулятор поцепить, тягати з собою кілограмову гирьку, яку ні в карман, нікуди не всунеш. Да, там можна обцеплятися отими поясами. Я не бачу сенсу. Максимум, де я його використовую, це підготовлюю гілки до гілкоподрібнювача, тобто відсікаю бокове. Переваги. Переваги в тім, що крамсає по барабану, гострий він чи не гострий. Ріже абсолютно все, і ви цього не відчуваєте. Недоліки: вага, незручність. Рукою півдня його як помателяєте, то повірте, рука болить ще дужче, чим от до такого сікатора, коли кажуть там професіонали, що руку собі набиваєш. Півдня праці оцим сікатором у вас рука буде відвалюватися. Плюс до всього того, хто собі вже купив чи планує купити, у них в принципі принцип роботи одинаковий.
Дивіться, звертайте увагу на те, що тут моторча накручена на редуктор. Час від часу треба все це розбирати і дивитися, чи не почало моторча відкручуватися від редуктора. У мене таке трапилось. Оце постійне відкривання-закривання, моторча дергається туди-сюди, туди-сюди. І прийшов момент, коли воно почало відкручуватися від редуктора. Перекрутило провода, обірвало і все. І він перестав працювати. Так що зверніть на це увагу. Але, опять же, для обрізки дерев я його не використовую. Дуже незручне і такое собі. Подумайте, чи воно вам потрібно. Так що якось отак. Шановні, ще раз повторюсь, нікого не хочу образити і не хотів образити цим відео. Я висловлюю свою думку, а вам вирішувати. Користуватися дорогими інструментами, які вам потім буде шкода викинути, і ви будете тратити гроші на їхні запасні частини. Чи купувати дешевший інструмент, який можна знайти дешевий і якісний, який ви поламаєте, викинете і купите ще один новий. Вирішувати вам. Йдете в магазин купувати сікатор. Візьміть з собою гілочку двадцять міліметрів товщиною і в магазині просіть попробувати, як він ріже. Якщо різ м'який і різкий, беріть ото той сікатор і ви не пошкодуєте. Всім пока і гарних вам врожаїв.